У квітні державний концерн «Укроборонпром», який має забезпечувати нашу країну озброєнням, оголосив публічний конкурс на заміщення директорів тридцяти трьох своїх підприємств. Очільники «Укроборонпрому» неодноразово заявляли про прозорість та відкритість відбору. На практиці ж відповідальні посади чомусь обіймають родичі керівників концерну. Кадрова політика в «Укроборонпромі» давно викликає чимало запитань, а нові призначення в концерні супроводжуються скандалами. На початку року «Слідство.Інфо» розповідало про закупівлю двигунів У Т Д двадцять для сучасних Б Т Ерів Київським бронетанковим заводом. Тодішній виконувач обов'язків директора заводу Владислав Лисиця, херсонський земляк гендиректора концерну Романа Романова, переплатив за них майже вдвічі, витративши мільйон шістсот тисяч гривень. Золоті двигуни завод до того ж отримав непридатними до експлуатації.
Их вернули.
І?
Потом еще раз вернули.
І?
Потом еще раз вернули. Потом поставили пригодные.
Після такого відвертого проколу кар'єра Владислава Лисиці в оборонному комплексі мала б дійти свого логічного завершення. За справу взялася військова прокуратура, яка відкрила кримінальне провадження. Воно триває досі, причому безрезультатно. У липні Владислава Лисицю призначають постійним директором Київського бронетанкового з контрактом на три роки. Ми запитали керівника концерну Романа Романова, чи не боїться він результатів розслідування прокуратури.
Прошло полгода. То есть вы, пожалуйста, обратитесь по адресу на соответствующую реакцию. Вы же тоже обращались, да? То есть ваша э, информация, которая была, сюжет, да, тогда был, угу. Это является основанием для того, чтобы для расследования правоохранительным органами? Сделайте запрос, почему до сих пор нет реакции. На сегодняшний день нет реакции человека. Не прав, ни не виноват.
Артур Херувімов, з яким Владислав Лисиця, скоріш за все, і погодив платіж на злощасні двигуни У Т Д двадцять, за цей час теж піднявся кар'єрною драбиною. Директор департаменту контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств-учасників Д К «Укроборонпром» став заступником Романова з розвитку. Колись обидва були членами громадської організації «Громадянський рух відродження Херсона».
Мы ждем э, э, решения прокуратуры, мы договорились с вами, что вы поторопите, да, чтобы это решение максимально быстро было.
Ми поторопим?
И не, ну мы с вами вместе поторопим. Подождите, вы, вам, подожди, с, с, подождите, подождите, под, подождите.
Ми, ми, ми не торопим, це ваші мають бути зацікавленість, не моя.
За год своей работы Артур Херувимов только прямых денег сэкономил для бюджета сто семьдесят один миллион гривен.
А от кум Артура Херувімова та його бізнес-компаньйон у ЗАД «Южспецгідрокомплект» Михайло Мосін так і не став директором Житомирського бронетанкового заводу, який тимчасово очолював з лютого по липень. Слідство.Інфо весною попереджало про особливі таланти Мосіна. Свого часу він два роки керував комунальним підприємством «Херсон Електротранс», яке привів до занепаду. За таке покращення його навіть судили, врятувала амністія.
Если есть еще такие же талантливые, я прошу дать мне их телефон, я их сегодня буквально отсобеседую, уже завтра они будут работать на нашем предприятии.
Період правління Мосіна на Житомирському бронетанковому заводі теж запам'ятався зловживаннями. Ось це рішення Дарницького районного суду міста Києва свідчить, що Житомирський бронетанковий у період з лютого по травень закуповував комплектуючі у ТОВ «Спецбудпостачання», а воно, в свою чергу, в інших фірм, які мають ознаки транзитних та фіктивності. За нашими даними, на рахунки ТОВ «Спецбудпостачання» три бронетанкові заводи «Укроборонпрому» – Харківський, Житомирський та Миколаївський – у лютому-квітні переказали чималу суму – майже шістдесят мільйонів гривень. Офіс ТОВ «Спецбудпостачання» мав би знаходитись ось у цьому підвальному чи нежитловому приміщенні по вулиці Жилянська, п'ятдесят п'ять. Однак такої компанії ми тут не знайшли.
Тут нема цих фирм вообще. Просто висит почтовый ящик.
Давайте мы посмотрим решение суда, о чем у нас речь. Смотрите. Вы вот на самом деле, вот для того, чтобы у нас не было э, э, вопроса э, какой-то э, анонса какого-то, да, то есть вот как, собственно говоря, иногда и славятся ваши программы, да, когда вы там какие-то горячие факты преподносите, а после они оказываются, ну, чуть такие, только не такие. Там кто-то недорассказал, там кто-то что-то не до конца услышал.
У судовому рішенні чорним по білому сказано: в діях посадових осіб Д П «Житомирський бронетанковий завод» вбачаються ознаки незаконного збагачення шляхом отримання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Тому за клопотанням військової прокуратури суд наклав арешт на гроші спецбудпостачання, щоб їх банально не вкрали. Колишній директор Ж Б Т З, з яким ми поговорили телефоном, розводить руками.
Я не занимался, я не занимаюсь снабжением, у нас для этого есть подразделение специальное.
Мосін досі залишається на заводі, але вже як заступник нового директора Олексія Бабича. Той належить до нової хвилі призначенців в Укроборонпромі. Це вже не просто херсонські земляки, а прямі родичі керівників концерну. Олексій – рідний брат Андрія Бабича, заступника керівника апарату генерального директора Укроборонпрому і одного з членів комісії з відбору серед кандидатів на посади директорів підприємств концерну.
В Укроборонпромі неодноразово заявляли, що отримали близько півтисячі резюме від тих, хто хоче працювати в концерні. За яким принципом обирають найкращих, можна спробувати зрозуміти на прикладі Андрія Бабича. За отриманою нами інформацією, свого часу він займався бізнесом, був керівником апарату Херсонської облдержадміністрації, а ще лікарем-психіатром та лікарем-сексопатологом.
Нужно посмотреть функциональные обязанности Бабича, заступника керівника аппарата, входят какие полномочия, какой функционал. Да? То есть, если он действительно управляет предприятиями и он влияет их на какую-то деятельность, то есть это одно. Согласно закону, то есть, ну, конфликта интересов нету. Согласно функциональных обязанностей, ну, там тоже нету.
Анатолій Майборода, екс-очільник Укрінмашу, одного з провідних підприємств Укроборонпрому, стверджує, що Андрій Бабич насправді відіграє далеко не останню роль у менеджменті концерну.
У перший же день, коли Романов прийшов до керівництва концерну, було зібрано нараду, на зокрема було представлено пана Бабіча і було сказано, що його вказівки треба виконувати як вказівки генерального директора.
Та гідні високих посад у концерні родичі виявилися не тільки в Бабича. У липні на інше стратегічне підприємство Укроборонпрому, Харківський машинобудівний завод ФЕД, призначає тридцятирічного Олександра Пащенка. Він є сином Юрія Пащенка, заступника Романа Романова з авіабудування та виробництва. Пащенко-старший теж входить до складу конкурсної комісії. Її вибір він вважає об'єктивним.
Він має дві освіти – юридичну і економічну, і три роки до ФЕДа він працював заступником директора заводу ракетно-авіаційних агрегатів. І що ви думаєте, що я поставлю на кон і свою репутацію, і своє майбутнє в концерні для того, щоб дурника поставити, потім зганьбитися на всю країну? Мені не соромно його показати. Я горжусь своїм сином.
Як бачимо, влаштувати на високі посади в концерн брата й сина для менеджерів Укроборонпрому не є проблемою. Складніше виявилося з батьком. Призначення керівника Херсонського державного заводу «Палада», що виробляє плавучі залізобетонні і композитні доки, супроводжувався цілою комедією. Наприкінці липня конкурсна комісія під головуванням першого заступника генерального директора Укроборонпрому Сергія Пінькаса оголошує переможцем його батька Володимира Пінькаса. Раніше Пінькас-старший працював начальником управління Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області, інакше кажучи, керував місцевими в'язницями.
Был проведен конкурс, конкурс, на конкурсе принимало участие семь человек. Этот конкурс был мною выигран. Я считал и считаю о том, что конкурс был проведен законно с соблюдением всех юридических норм.
Після повернення з відпустки на початку серпня Романов призначає службове розслідування результатів конкурсу і говорить про репутаційні ризики для концерну. Після такого крутого повороту Володимир Пінькас сам відмовляється від посади.
Я ухожу из-за того, что э, то, что в СМИ были публикации, то, что ставит под сомнение саму э, структуру Укроборонпрома. Я не хочу, чтобы э, моя фамилия где-то там участвовала в каких-то там всех этих дебатах, разборках и так далее. Я уступаю дорогу молодым.
Мабуть, державний концерн «Укроборонпром» переживає справжній кадровий голод, якщо на керівників підприємств ставлять братів, синів і навіть батьків. Так, оборонний комплекс держави помалу перетворюють на таку собі сім'ю. Про те, чим загрожують Україні сімейні цінності, ми вже добре знаємо.